Там презентують уже п'яту редакцію базової підготовки для мобілізованих. У неї включать першу в Україні психологічну смугу перешкод, яка базується на принципах навчань військ спеціального призначення Польщі. Окремо для мобілізованих будуть заняття із використання ві ар-технологій, де в спеціальних окулярах бійці переживатимуть ті самі події, що й піхотинці в окопах, і вчитимуться правильної реакції на бій. Загалом п'ята редакція програми Бе Зе Ве Пе містить збільшення настрілів удвічі для кожного новобранця, триваліший курс тактичної медицини та ще активніше впроваджуватимуть мотиваційні відео, аби піхота не боялася стріляти у ворога. Вони проходитимуть базову підготовку тридцять замість сорока п'яти днів, кажуть у Генштабі. Збільшили фінансову підтримку для майбутніх офіцерів. Уряд ухвалив постанову про підвищення грошового забезпечення курсантам вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів та закладів фахового. Буде сильна кадрова еліта для українського війська. Відтак, базовий розмір грошового забезпечення курсанта зросте до восьми тисяч гривень і добре вчитись також буде вигідно. Їхній фонд Move Ukraine будує житло для переселенців і реабілітаційні центри для поранених військових. Донорів шукають по всьому світу. Кому вже змогли допомогти, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик дізнавалася і розкаже далі.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, залишилися тут, щоб допомагати тим, хто у скруті.
Ми вирішили, коли повномасштабно почалася, щось віддати Україні з дружиною. Наші донори з Європи. Є знайомі, є друзі, є люди, які нам довіряють.
Дочка і ми.
Нові квартири вже облаштовані всім необхідним. Частину меблів передали європейські готелі.
Я зі Женева, французька частина. Один готель мені передав тридцять п'ять кімнат повністю, ліжках, тумбочках, спинах.
Два реабілітаційні центри уже працюють. Цього року планують відкрити ще шість – у Тернополі, Полтаві, Чернівцях та Івано-Франківську. Ветеран Валентин Коваль після поранення і протезування тепер сам допомагає з лікуванням бійців.
Моя робота на фонді – це комунікувати з медичними працівниками, що їм потрібно, яке обладнання.
У фонді невелика команда, всього одинадцять людей, але за три роки вони змогли допомогти понад тисяча двісті переселенцям. В соціальних квартирах, що на балансі міст, люди, які через бойові дії залишилися без своїх домівок, зможуть жити безкоштовно до кінця війни. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.